Всім привіт! Ви на каналі Import This, з вами Данило Галайко, і сьогодні ми продовжимо вивчати Azure. І сьогодні наша тема — це CLI, а саме як розвернути за допомогою командного рядку віртуальну машину. І так, ось переді мною посилання на цей курс, і ми починаємо. Приблизний час проходження це десь буде годину, ми пройдемо за швидше. Так, що таке Command Line Interface? В принципі, це засіб, який допомагає швидко нам розгорнути, управляти продуктом Azure дуже швидко. Ну, тобто ми вводимо команду, і наш продукт там розгорнувся. Чим це корисно? Коли ми виконуємо дуже багато задач, які є рутинними, тобто там розвернути одну машину, розвернути другу машину. Це дуже доволі таки затратний час, забирає багато часу. Було б непогано це все оптимізувати. Тобто написати якийсь скрипт, який мені відразу там розгорне три машини однією командою. Тобто я натиснув команду, виконав її, відразу я не отримав декілька машин. Ну і так, давайте почнемо, подивимося, як це виглядає. Знов таки потрібно активувати Sandbox. Зразу активуємо. І подивимося на команди, які мені доступні в Azure CLI. Тут, власне, команди, які стосуються, додається префікс VM, і в них можна створювати, видаляти, виміщувати, дивитися і багато чого іншого. Тобто, в принципі, Azure CLI, він повністю відтворює interface, ну, всю інформацію, яка присутня в нашому графічному interface. Так, бачимо, що моя консоль вже запускається, створюється термінал. Пройдемося по командах, подивимось, переглянемо їх поки. І перейдемо, власне, до того, що ми хочемо зробити. Ми хочемо створити віртуальну машину. Для цього мені потрібно виконати наступну команду. Давайте я її трохи модифікую. Замість sample VM ми поставимо, власне, моє прізвище та ім'я для того, щоб якось змінити і показати вам, що До прикладу, нічого тут такого страшного немає. Зараз я зміню на наступне, скопіюю команду і вставимо в термінал. Так. Подивимося на команду. Тобто Resource Group — це, в принципі, куди будуть направлені кошти, тобто з якого рахунку вони будуть списані. Так як в мене навчальний рахунок, то з нього буде. Потім де створити, це West US. І також ім'я нашої віртуальної машини. Image — це наш, власне, зразок диску, а також username, генерація SSH key і все це verbose, тобто будемо дивитися на наш стан. Бачимо, що для того, щоб доступитися до Azure CLI, як нам тут пише, потрібно ввести AZ, а також, щоб отримати доступ до VM, як нам писалося раніше, що потрібно прописати VM. Запустимо, подивимося, як це буде відпрацює. Відразу додалися ключі, бачимо. Так, відбувається запуск. І ми після того, як нам пише, що ми як тільки все отримаємо, все згенерується, все відбудеться, ми отримаємо JSON, який містить поточний стан віртуальної машини і її публічну та приватну адресу. Отже, зараз зачекаємо. Поки ми чекаємо, я поставлю на паузу, і як тільки ми закінчимо, я відразу повернемося. І так, бачимо, що ми вже завершили роботу. Наша команда за одну хвилину справилась, ми отримали наші ресурси, коди доступу, приватна IP-адреса, публічна IP-адреса та багато іншого. Тепер спробуємо законектитись до нашої віртуальної машини. Бачимо, нам показують, що головне — це приватна і публічна IP-адреса. Нам пропонують законектитися до нашої публічної IP-адреси. Так як в нас було створено Azure User, ми просто напишемо SSH, далі Azure User.
Ось тут. Далі напишемо собачка для доступу. І публічна IP-адреса це ось ця. Скопіюємо, вставимо, запустимо. Як зазвичай напишемо Yes, погоджуємося, що ми знаємо, що хочемо додати новий сертифікат. Далі ми вже зайшли на машину. Далі нам пропонують подивитися якісь процеси, що, в принципі, машина робоча, що можна з нею щось зробити. Подивитися якісь директорії активні, так як тут нічого немає. Можемо ось так запустимо, подивимось. І пропонують нам вийти. Окей, виходимо, опинились на своїй робочій машині. Тепер подивимося взагалі доступні іміджі, які нам були доступні з самого початку. Для цього виконуємо команду image list. Так, бачимо, що доволі немаленький список. Далі спробуємо отримати всі іміджі. Наприклад, і тут нам пропонують, до прикладу, це взяти по WordPress. Окей, давайте спробуємо. Так. Поки ця команда працює, також наступною командою це спробувати, наприклад, подивитися по Microsoft. Також ми спробуємо. Так, дивно, чому воно завісло. Зараз подивимося, що тут. Так. Ну, спробуємо перезапустити нашу консоль. Можливо, якийсь збій відбувся. Зараз спробуємо заново підключитися. Секунду. Так, зараз ми перестворимо наш shell. Ставимо нашу. Подивимося по WordPress і по Microsoft.
Напевно, я поки поставлю на паузу. Як тільки команда закінчить свою роботу, ми повернемося. Так. Я спробував виконати цю команду. У мене чомусь не вийшло. Тут, звичайно, пише, що воно щось повинно відпрацювати, що потрібно зачекати. Мені здається, що тут є якийсь збій в цій команді. Можливо, пізніше ви спробуєте, у вас все вийде. А в мене не вийшло. А далі отримуємо, наприклад, Location Specific Image. Спробуємо. Так, ця команда відпрацювала, все добре. Так, далі. Мені здається, що із-за цього all прапора і відбуваються, напевно, якісь збої. Давайте зараз перевіримо. Спробуємо ось так запустити. Угу. Ну, бачимо, що немає зараз іміджів, тому потрібно, напевне, поки не вийде. А далі, ну, ми це все пройшли. Йдемо далі, ми можемо міняти розмір з допомогою командного рядку. Тому давайте нам зараз запропонують, напевне, щось змінити. Подивимося, які є взагалі розміри. Бачимо, що їх доволі таки багато. В нас, якщо не помиляюся, було D щось DS1. Ми можемо задавати розмір VM під час створення. До прикладу, давайте, ось, наприклад, створимо VM. Да? Так, зараз секунду, перегляну. Так. Так, зараз секунду. Ой, так, секунду. Так, секунду.
Окей, так. Тобто ми можемо, наприклад, до прикладу, таким чином створити ще одну VM. Але в нас вже існує одна із VM, тому давайте просто змінимо розмір вже існуючої, що нам і тут і пропонують. Знову ж таки, мені потрібно змінити name, тому що до цього воно було Simple Example VM. Я поміняю його на своє ім'я та прізвище. І просто зробимо resize. Якщо розміру немає в нашому кластері, але він є в регіоні, то ми можемо деалокувати. Спочатку потрібно видалити VM, а потім вже замінити її на більший розмір. Тому ми, напевне, так і зробимо. Або, як нам тут пропонують, це змінити size, розмір, на стандарт DS2 D2S V3. От це ми і зробимо. Потрібно нам знов-таки вказати, змінити назву нашої віртуальної машини. Після того, як ми змінили, ми отримали більше інформації. Так. Розказують нам JMS Path для отримання запитів. І давайте спробуємо відфільтрувати. Замість name Simple VPM вказуємо знов таки свою назву Azure CLI своєї віртуальної машини. І просимо показати цю інформацію. Azure User. Також можна пропонують отримати, наприклад, розмір. Отримали. Або навіть якісь <clears throat> interface з'єднання з інтернетом.
Далі цю інформацію також може бути в CSV файлом з розділювачем як tab збережено. Наприклад, візьмемо ту ж саму інформацію, мінус O і в TSV. Бачимо нашу інформацію. Знову ж таки, тут розділювач йде, повинен бути tab. Давайте збережемо її кудись. New file .tsv і cat. Так, бо навіть так. Зараз подивимося. Угу. Так як у нас тут інформації не було так багато, тому і вона тільки одна. Угу. Так. Далі продовжуємо. Також нам говорять, що ми можемо зупинити нашу віртуальну машину. Так і зробимо. Ідемо, змінимо з vm show на vm stop. І query також змінимо. Ми просто його напросто видалимо. Ось так буде виглядати команда. Потрібно звернути увагу на те, що машина, навіть якщо вона вимкнена, вона все рівно буде з вас стягнути кошти за її час. Щоб не отримувати рахунок на цю машину, потрібно її видалити. Отримаємо інформацію по її статусу, включена вона в мережу чи ні, попередньо змінивши назву нашої машини на нашу.
Бачимо, що віртуальна машина вимкнена. Давайте її включимо. Використаємо вже готову команду, замінивши stop на старт. Це включення, воно займе декілька пару секунд. І після цього спробуємо ще її перезапустити. Наприклад, і no wait додамо для того, щоб не чекати. Продовжимо. А далі нам пропонується зайти на сервер. І давайте встановимо наш Nginx. Знову ж таки, Nginx — це, по суті, по великому рахунку, той же самий Apache, тільки набагато більш оптимізований і написаний зовсім іншою людиною. А по своїй суті, це такий же самий сервіс, навіть не сервіс, а програма, яка дозволяє хостити та відображати якби, в інтернеті, віддавати статичні на запити статичний контент. Глянемо відразу IP-адресу нашого віртуальної машини. Бачимо, візьмемо цю віртуальну машину, тільки подивимося, щоб наша віртуальна машина була підключена. Та введу IP-адресу. Так, в принципі, вона вже перезапустилася, все добре. Пропонується обновити пакети і відразу встановити Nginx. Так, в принципі, можна цю команду повністю копіювати. Так, не забувши вставити її так. І подивимося, що там по Nginx, який в нього статус.
Так, статус потрібно прописати. Бачимо, що він запущений, все добре. І давайте вийдемо з цієї консолі. Спробуємо отримати по публічній адресі наш сервіс. Просто зробимо curl -m. В принципі, очікуваний результат, що ми не отримаємо доступ до сторінки, тому що у нас не налаштовані порти відкриті, як це вже було в минулий раз. Тому зараз ми побачимо результат. Так, дійсно, я забув вказати порт. Зараз почекаємо ще недовго. Через деякий час вона повинна все-таки впасти. Ну, в принципі, немає у нас зв'язку з сайтом, бачимо, що не працює як потрібно. Давайте тоді вставимо наступну команду. І додамо відкритий порт. Після того, як дане правило почне працювати, зачекаємо деякий час і знову таки спробуємо нашу минулу команду. Так, бачимо, що прийшла відповідь. Вітаємо в Nginx. Ця сторінка, вона розрахована для веб-браузера. Ну, але, в принципі, ми розуміємо, що як воно мало відображатися. Так. Тобто бачимо, як в нашому прикладі, так і в нас в нашій консолі збігаються відповіді. Ну і давайте. Тут розказують, що потрібно почистити було б непогано наші ресурси. Ну, так як в нас автоматично в сендбоксі ми працюємо в пісочниці, тому вони за нас це все зроблять. Так.
Так, нам пишуть, що ми Azure CLI, в нас є планшет, ми не можемо встановити CLI. Чи зможемо ми використовувати Command Line Interface? Зможемо, тому що він в веб-застосунки використовується. Тут no wait. Тут, якщо не помиляюсь, тут query було. Так. Так. Відповіді на всі питання ми дали, все успішно. І ми відкрили нову досягнення. Поставимо їм зірочки і продовжимо. Так. Неважливо, тут кудись перейдемо на якусь сторінку. Отже, цей раз ми з допомогою Command Line Interface змогли розвернути нас лінуксову віртуальну машину. Наступного разу ми спробуємо за допомогою. Ми спробуємо додавати диски, подивимося, як над ними працювати. І взагалі, як це відбувається. Це вже топік ми проходили, але він буде наступний більш детально розписувати цю подію. Тому приєднуйтесь, підписуйтесь, ставте лайки, буде багато ще чого цікавого. До зустрічі!